В осередку підтримки «Я Маріуполь», що розташований у Запоріжжі, зареєстровано понад 5 тисяч переселенців. Вкотре влаштувати гастросвято вирішили в обласному центрі. Волонтери спільно з представниками благодійного фонду «Мрія» та шотландськими партнерами пригощали охочих найвідомішою італійською стравою.
Готуємо сьогодні всіх, пригощаємо піцею, даруємо настрій. У такий святковий день намагаємось хоч трішечки порадувати один одного. У нас є запас декілька тисяч піц, тому будемо працювати до останнього. Усі бажаючі сьогодні, хто знає, де ми стоїмо, нашу локацію, кожен отримує свою піцу і зможе скуштувати справжню італійську піцу.
Переселенці дуже радіють таким заходам, адже це не тільки гастрономічне задоволення, а й прояв турботи про них та підтримка. Люди зізнаються, піцу ще не обрали, проте навіть без неї є дуже багато речей, за які вони вдячні волонтерам.
Не знаю еще, не смотрела, какой там выбор. Ну, думаю, с колбаской я видела, там, с сырком. Ну, а яку, в принципі, любите? Ой, я все люблю пиццы. Я как-то, ну как, ну, все. Это очень важно. У меня ребенок здесь ходит, мы каждый день сюда ходим. И плюс, в чем плюс? Потому что ребенок, он развивается. Сейчас школы нету, онлайн. А так мы приводим детей сюда своих.
Да, взяла. Ну, только так, не, ну, я взяла с сыром, чтобы у меня протезы. Покушать как-то можно было. Потому что с мясом не пойдет. Мне даже слов, понимаете, что-то сказать, это просто, не знаю. Это наши мариупольцы. Я очень благодарна, что есть такая организация, что помогает, вот чем, что могут, все помогают.
У центрі зазначають, основна мета їхньої діяльності – допомога в адаптації не лише практично, а й психологічно. Адже окрім отримання гуманітарних, гігієнічних та продуктових наборів, людям вкрай важливо бути частиною спільноти та наново вчитися жити повноцінним життям. Для цього волонтери щодня організовують різноманітні заходи.
Це наші маріупольці. Тому все для них, все наше старання, все для них. І за підтримкою нашого мера Вадима Сергійовича все ми проводимо, любі заходи і для діточок, і для старшого віку, і для золотого віку. Тому все для наших маріупольців. У нас кожен день проводяться заходи, кожного дня ми проводимо велику кількість заходів, починає з нашого центру, в якому все проводиться, і закінчує відвідуванням цирку, театру, Глінки філармонії.
Подібні заходи проводитимуться і надалі, запевняють благодійники. Зокрема, і завдяки тому, що віднедавна з'явилось більше технічних можливостей для цього.
Декілька тижнів назад отримали нашу власну машину від наших партнерів. Вона, оце жовтенький бус тепер їздить по Запоріжжю. Якщо ви бачите його, то ми.
І кожного дня ми намагаємось тепер працювати по Запорізькій області. То можуть бути села, то може бути десь якась маленька локація, якийсь благодійний фонд, якийсь шелтер, можливо, чи щось ще. Тому так ми відкриті до співпраці, ми відкриті їздити по різним локаціям.
Організатори заходу запевняють, всебічна підтримка переселенцям надаватиметься стільки, скільки необхідно. А такі гастрономічні заходи влаштовуватимуть якомога частіше, незалежно від наявності святкових дат. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.